Мир вам, мир нашій Україні. Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь з нами, милість Його навіки. Ранковою росою сьогодні буде пісня прочан, записана 126-м псалмом. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немов би у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами. Були радісні ми, вернися ж із нашим полоном. О Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Не все ходить та плаче. Хто носить торбину насіння на посів, та вернеться з співом, хто носить снопи свої. Цей псалом має назву «Пісня прочан» або «Пісня сходжень». Це сьомий псалом із серії з 15 пісень для паломників, які перебувають на поклонінні до Єрусалиму та святкування Господніх свят. Це пісня дивовижної вдячності за повернення в свою землю, за Боже відновлення та молитви про подальшу роботу. Були ми немов би у сні. Інший можливий переклад – ми були як мрійники. Люди, йдучи на поклоніння в Єрусалим, захоплювалися цією можливістю, бо під час полону вони лише мріяли про це. Веселий сміх на устах та радісна пісня були нашою мрією. А тепер прийшла свобода. Це здалося занадто чудовим, занадто великим, щоб бути правдою. Однак це було правдою. В таких випадках ми кажемо, ми не можемо повірити власним очам і ухам. Щипніть мене, щоб я переконався, що це не лише сон чи омана наших власних уяв. Ван Гемерен коментує, Ізраїль знав про Божі обітниці відновлення. Але коли настав фактичний момент відновлення, це був приголомшивий досвід. Вони були як ті, що мріяли. Все сталося занадто швидко і здавалося міражем. Як колись Ізраїль, так і ми, українці, сьогодні лише мріємо про перемогу в війні, про радісний сміх на наших устах. Багато хто з нас мріє про повернення в свій дім, у кого вже не залишилося дому на свою землю для праці відновлення нашої нації в дусі, душі та тілі.
Автор псалма оспівує час, коли Бог почув мрії та молитви свого народу та визволив його із полону, і той повернувся до Сіону. Неважливо, під час якої історичної епохи була написана ця пісня. Ми уявляємо ці слова в устах паломників, які прямують до Єрусалиму або пробувають до нього. Можливо, вони вважали свій час поза Єрусалимом символічним полоненням, і вони святкували більше повернення з вигнання та свій поточний особистий досвід такого. Якою радістю буде для багатьох із нас буде день повернення в Україну, щоб разом в молитвах та в праці з народом піднімати країну з руїн. А поки ми мріємо, молимося, працюємо на перемогу, хто зсередини країни, а хто ззовні, ми не раз задаємося питанням, який задає Асаф в 77-му псалмі. Чи навіки спинилась милість його, чи скінчилося слово його в рід і рід, чи Бог милувати позабув, чи гнівом замкнув він своє милосердя, села. Однак Дух Божий нам завжди відповідає Божою обітницею, записаною пророком Ісаєю в 54 розділі 10 віршом. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Ще раз нагадаю вам заповідь з обітницею, яку ми читали у вчорашній ранковій росі, записану в 37-му псалмі. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правду дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Отже, продовжуємо бажати, молитися та мріяти про повну перемогу України над рашизмом, про відновлення нашої країни для Бога і для нашої з вами радості, і для життя наступних поколінь. Еммануїл, Бог з нами. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.